Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon. Це черговий випуск неліквідної крипти, котрий я записую 11 грудня. Поїхали, подивимось, що в нас з балансом і що ми зможемо відкупити сьогодні.
СryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Так, дивіться, на балансі в нас 867 доларів, і це пролив. Це соковитий пролив на мінус 150 чимось там доларів, бо в нас пішла корекція і ми просіли. Тому маємо на сьогодні таку ситуацію. Але це крипта і це часто трапляється, тому в цьому немає нічого поганого. Але я сподіваюся, що саме через це ми зможемо знайти сьогодні щось цікаве на ринкові та відкупити. Одразу хочу перепросити, якщо ви чуєте на фоні якусь попсову жахливу музику, то це не моя музика. Так, я хочу подивитися, що в нас є нового з того, що просіло, і ми ще не купували, але воно буде в нашому ціновому діапазоні, або, можливо, просто тільки залістилося. Так, по Солані я нічого не бачу з того, що можна було б забрати, бо це задорого для нас. Так, по новенькому можна. Ага, да. О. Отак, давайте прям по новенькому і пройдемося. Тут в цілому воно посортуровано для нас все. І ми зможемо щось та й зацепити, я думаю. Так, що в нас це? Уро по одному центу дорого, це дорого. А можна ще посортувати отак ось. О. Так, Рект ми купували, а от SHIRO ми не купували. Це, скоріш за все, щось свіженьке, новеньке. Да, тільки залістилося, і подивіться, як вдало воно пролилося. 668 тисяч оберту в нас не неліквід, але не неліквід, ліквідний для нас. Так, у нас 7 доларів 67 центів на сьогодні на інвестиції. І давайте зразу округлим по першій інвестиції, закинемо сюди 1,67 для відкупу.